Програму докорінних перетворень «Українська перемога» представили кандидати в народні депутати України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зустріч з виборцями відбулась у двох виборчих округах Закарпаття – сімдесятому та сімдесят другому. Перш ніж розпочати спілкування з мешканцями Сваляви, кандидати на чолі з Ігорем Швайкою завітали на богослужіння до греко-католицького храму. Отримали благословіння на здійснення передвиборчої програми, адже будувати нову українську державу прагнуть з миром.
Ми будемо представляти ту частину, яка має глибоко вкорінені національні почуття, яка має інтерес до захисту внутрішнього ринку, для яких фраза про нашу українську минувщину буде плавно перетікатися в модерний український завтрашній день і в роботу на благо нашої країни.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» змінило підходи до втілення своєї політики в країні. Відтепер лише конструктивний діалог з іншими політичними силами та виваженість рішень. Все заради того, щоб приймати якісні закони та вдосконалювати державний механізм.
В державі повинні здійснитися докорінні перетворення. А це ціла система різних змін, які можна здійснити тільки завдяки новим законам, завдяки новому складу парламенту, бо цей, як відомо, є недієздатним. Політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має політичну волю втілити в життя програму «Українська перемога».
Свободівці пропонують конкретні дії для захисту суверенності України, розвитку економіки та підняття рівня життя українців. Своєю головною відмінністю політична партія вважає відповідальність за виконання обіцяного. Передвиборча програма «Свободи» «Українська перемога» чітко окреслює пріоритети українських націоналістів.
Пріоритети сьогоднішньої програми – це насправді є очищення влади, це є оновлення того складу Верховної Ради, яка сьогодні існує, це той склад Верховної Ради, який не дозволяє нам ухвалювати потрібні для української держави, для української економіки, для українських збройних сил закони. Це є ті принципи, які покладені в основу нашої політичної програми, які ми втілюємо в життя.
На зустрічі з виборцями Свалявського, Тячівського та Рахівського районів кандидати від «Свободи» обговорили питання, які наболіли закарпатським селянам: ціни на зерно, хліб, молоко, створення комфортних умов для роботи фермерських господарств.
Ми плануємо із своїми однодумцями, з хлопцями, будемо при районних радах або навіть при, при лісгоспах створювати такі невеличкі підприємства, такі цехи по переробці ягід, грибів, яблук. Чому ж ми теж відправляємо за пів ціни, навіть за четвертину.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» переконує, забезпечити системні зміни в державі можливо лише за умов об'єднання зусиль відповідальних, рішучих депутатів з українським суспільством. Будувати нову українську державу політична партія «Свобода» пропонує на основі своєї програми докорінних перетворень «Українська перемога».